Так, хлопці, вони йдуть ще жерлицю ставити, бо випустили, да, рибу? Все правильно?
Звичайно, звичайно.
Молодці.
Звичайно, ми випускаємо. Невеличко випускаємо. До кілограма.
Дивись, сорок два судак, п'ятдесят два щука, сом від сімдесяти сантиметрів до вісімдесяти випускається. Соблюдайте, бо штрафують рибінспекція, блядь, три тисячі за одну голову. Хлопці, не забирайте рибу малу. Судак сорок два сантиметри. Е, щука, е, піду вірьовку візьму. Бо вони так пішли. Зараз ще проваляться, да запишемо контент. Хлопці, не рекомендую виходити на льот. Не рекомендую. Візьмемо це мотузку. Завжди мотузка з вами, хлопці. Мотузка, бачите? Жилет. Спасалки, хлопці. Завжди тут. Ми не пропагандуємо. Ми забороняємо вам виходити, щоб ви тут не втопились. А ми не боїмось. Ми не боїмось.
Друзі, до нас поближче буду показувати, як встановлювати, як встановлювати щуковочку жерлицю. Є у нас лунка, друзі. Ось вона. Щуковка, жерлиця збирається таким чином. Підставочка. До речі, сьогодні холодний день. Отож у нас є дві сторони. Світла – це коли буде тепло, щоб вітраж... А зараз треба, щоб луночка прогрівалась, ми ставимо темною стороною догори. Тому що тоді лунка не замерзає. Поставили, ціпляємо таку, чіпляємо таку, випрямляємо поводочок. Дивіться як. Бачите? Повідець у нас вісімдесят сантиметрів довжиною, нуль шість нуль п'ять ліса. Ставимо отаку приспособу. Це, бачите, прищепочка і грузик обичний. Довжина повідця п'ятдесят сантиметрів. Ось він. І ставимо його в луночку, опускаємо. Ось таким чином. Раз. Все, притримуємо, бачите, крутиться. О, знайшли глибину. Фіксуємо і ставимо прапорець. Прапорець у нас стоїть. Після цього вибираємо лісочку акуратно, прищепку відчіпляємо і ставимо живця. Живець у нас невеличкий. Ставимо раз.
Карась, живенький карасик. Бачите, ось такого розміру, невеличкий, до речі. Зверніть увагу, ось такі. Під спинку, під спинкою. О, бачите, не, не глибоко. Тройнички у нас невеликі. Десь п'ятий, шостий номер, не більше. Великий не потрібно. І запускаємо в луночку. Тут у нас грузик. Грузило воно, грузило воно рухається, дивіться, по жилці рухається. Для чого це? Якщо воно падає на дно, то щука не повинна, не повинна відчувати сопротивлення. Все. І опускаємо. Опустили. Все, гарненько. По вітру. Вітер повинен, щоб дув в спину, в спину флажку. Тоді він не піднімається. Чудово, продовжуємо, друзі.
Так, нас тут четверо. Коля, Стасик, я. І як звати?
Сережа!
Сережа, значить, ми на кожного ставимо по п'ять жерлиць, двадцять штук. Закон не нарушаємо. Рибу випускаємо. Правила соблюдаємо. Пасалки. Обов'язково завжди ловіть і думайте о безпеці, о тому, що не треба, риба треба, щоб жила. Що рибу мелку випускають. Щука від п'ятдесяти двох випускається, е, судак сорок два, сом, кажеться, вісімдесят. Ми зараз хочемо мамку зловити, хлопці, вам. Мамку ми зловимо в будь-якому випадку, можете підписатися і ви побачите цю мамку. І папку, і мамку вони будуть. Вони тут є. Ну, хлопці, дивіться, в цьому заліву ставлять оці люди сітки. Оці бази всі. Вони ставлять сітки на резинках. Ми їх витаскуємо, ми вам покажемо, як ми їх витаскуємо. Ми дивимося, щоб браконьєрів тут не було. Ми, їх, ми боремося з браконьєрами, щоб ви знали. Хлопці, ми не браконьєри, не займаємося. Ми ловимо тільки мирну рибу, мирним способом. А браконьєрів сітки, якщо ви це відео бачите, запам'ятайте нас, ми ваші сітки всі викинемо і спалимо, і нашим підписчикам покажемо, що сітки всі будуть. Щоб ви не вилавлювали тут рибу сітками, електроудочками, драчами. Запрещено. Не дай Бог. Лучше прийдіть, получить удовольствие. Вам що риба надо? Вам, вам риба нужна? Вам же ж надо удовольствие.
Так, звичайно, це відпочинок, це спорт, це здоров'я. Друзі, коло друзів, у нас шикарні люди, які...
Це діди-пенсіонери, вони всі на пенсії.
Нормально, нормально, ми ще ого-го, хлоп.
Їм по сімдесят років, Коля сімдесят два. Там ще Трофімович є вісімдесят два.
Ми ще, ми ще ого-го. Козаки, пісню заспіваємо і рибу зловимо.
Дивіться.
Все зро... І юшку зваримо, хлопці. Ще у нас буде контент, коли ми будемо вам показувати козацькі страви. Готуємо судака, щуки, сома.
Так, хлопці, підписуйтесь. Вірьовка завжди з вами, бачите, за мною. Я завжди держу. Случай спасати їх прийдеться. І завжди ходіть компанією. Все, вам до побачення.
Ну, це покльовка.
Хлопці, сработка. Сработка. Хлопці, сработка в прямому ефірі. Стасик побежал, я пока мись. Ти бачиш, щука починає прокльовувати. Там сработка у тебя була, да? Тут, бачите, після обіду, зараз час дня.
Є, друзі.
Дивіться, в прямому ефірі, хлопці.
Знімай, знімай, знімайте.
Дивіться, хлопці.
Опа.
Бачите, пішла риба. А Стасик казав, днем не ловить.
Бережно, бережно.
Хлопці, це та, що ми випустили. Ні, це велика.
Да, ні, це як це все?
Бачите, хлопці? Професіонали працюють, блін. Ха, красавчик, красавчик.
Клас. Чудово, молодці.
Бач, коли треба, бач, який план був.
В обід, в обід, хлопці клює, в обід.
План сработав? План сработав?
В обід.
Продюсерський план сработав?
Звичайно, професор, професор.
Бачиш? Бачиш? Чувствую.
Звичайно, друзі, все, все чудово.
Вони кажуть, треба зранку, треба ввечері. Я кажу, треба днем, хлопці. Значить, там сработка, там витягнули, тут витягнули. Дивіться, яка красива.
Іду за інструментом, треба, треба випустити зараз.
Да, давай, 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 давай. Хлопці, бачите? Ну, маленькі такі до кіла. Но, ну це хороша, блін, чого? Це десь п'ятдесят два сантиметри. Дивіться. У мене сорок п'ятий розмір. Дивіться, раз, два. В принципі, в принципі, блін. п'ятдесят два сантиметри треба поміряти, хлопці. Бачите, такий сонячний день, така класна рибалка, хлопці. На льот не виходьте, ми не рекомендуємо вам. Не пропагандуємо. Дивіться, хлопці, завжди жилет. Завжди спасалки. Хлопці, діти, старики, хворі люди на льот не виходять. Давай виймай, Стасик. Виймай.
Все, все, хлопці, все з інструментом.
Будеш виймати, хлопці пішли, зараз поки він вийме цю рибу, ми підемо до Колі. Він там щось ловить. Ми до Колі змотаємося. Ви поки виймайте рибу, займайтесь, а ми зараз давай.
Все, все, все. Продовжуємо, друзі, продовжуємо день.
Продовжуємо, хлопці.
Все чудово.
Випустить він ту рибу. Ми таку не беремо. Дивіться, це Коля. Дивіться, як я сьогодні не брав ці, що я вам показував на ной. У мене пояс оцей впадає. Ну так, з хлопцями веселіше. Один на льот не виходьте. Завжди провіряйте льот. Я йду свободно, бо тут уже ходили, лунки били. Льот молодий, но тонкий.
Хлопці, тут моржи у нас, бачите? Моржи купаються. Стульчик стоїть. Дивіться. Моржи. Хто хоче купатись, приходьте, купайтесь. Коля, покажи нам рибу, що ти оце тягаєш.
Нема.
Ну коту ж ти ловиш.
Нема.
Ну покажи.
Нема.
Ну ми ж бачили, ти штук п'ять витягнув.
Нема.
Покажи коту ж, ти ж коту ловиш.
Так ну, о, що там? О.
Дивіться, хлопці. Це плиточка, котик. Спасибо, молодець. Будуть купатися. Хлопці, підписуйтесь на канал, буде багато контенту. Будемо знімати.